Так, всім привіт, з вами Big Boss. І сьогодні ми будемо робити пулемет. Ну, я вам покажу. Ну і для цього нам треба буде красный факел, красный камінь, дубові доски, красный повторитель, воронка, раздатчик, сундук і рычаг. Так, ну давайте приступимо. Так, перше ми беремо дубові доски, ставимо одна, друга. З одного боку ми ставимо на них красні факели. Так, другого так само. Потім беремо красный камінь, ставимо на доски, так от, на хрест і посередині. Далі беремо красный повторитель, ставимо ось тут, беремо дубову доску і раздатчик. Ось так. Тепер так, зробимо ще так. Тепер ми беремо воронку, обов'язково ми маємо нагнутися, бо інакше не зробить. І ставимо на раздатчик збоку. Так. Тепер беремо сундук, так само нагинаємося під воронку і ставимо на воронку. І далі ви можете це все закрити. Беремо рычаг, ставимо ось тут. І беремо стріли. Так. Беремо рычаг, прикриваємо. Так. Кидаємо там всі стріли. Ну і тепер включаємо рычаг. І в нас починає дуже швидко вистрілювати стріли. Так, ви бачите. І щоб зупинити, нажимаємо знову на рычаг. І в нас попалось таке. Так. Ну і ну, подивимося ще раз на рычаг. Є. Ну і на сьогодні це все. З вами був Big Boss. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. І давайте всім bye-bye!